Вітаю вас, друзі! Слава Україні! Слава Збройним силам України, які стоять на захисті країни від агресії фашистської путінської Росії. Я знаходжусь в студії громадської організації «Чужих бід не буває» в прямому ефірі, в прес-центрі. І сьогодні ми будемо говорити про екскурсії для дітей наших героїв. 12 червня 2024 року громадська організація «Чужих бід не буває» спільно з фондом МХП громаді провела екскурсію для дітей наших героїв із двох територіальних громад – Маньківської територіальної громади і Бужанської територіальної громади. 40 дітей ми привезли в біопарк «Золотий Фазан», який розміщений неподалік міста Ставище, Київська область. Все було дуже чудово, було гарно. І тому ми хотіли б поділитися з вами цією інформацією. Насамперед я хотів би висловити слова подяки голові громадської організації «Чужих бід не буває» Полудню Івану Івановичу за організацію, за допомогу, а також заступнику голови Звенигородської районної ради Ярославу Попку, який допоміг з організацією екскурсії в Бужанській територіальній громаді. Отже, друзі, працюємо, але зараз подивимося, що ж там відбувалося.
Шановні друзі, сьогодні ми привезли екскурсію дітей військовослужбовців з Маньківської та Бужанської громади. В партнерстві з фондом МХП громаді наша громадська організація ГО «Чужих бід не буває» постійно проводить такі екскурсії. Хочу подякувати також нашому керівнику Івану Івановичу Полудню, що надає нам можливості проводити такі чудові змістовні екскурсії для дітей. Сьогодні ми знаходимося в біопарку «Золотий Фазан», місто Ставище. Ви бачите, який нас зустрічає чудовий птах. Будемо проводити екскурсію для дітей. Цю екскурсію організувала громадська організація «Чужих бід не буває» в партнерстві з фондом МХП громаді. І воно, бачите, далі. Це всі наші дітки. Це Маньківська громада, зараз десь Бужанська громада підійде. Ось і перші представники біопарку. Це наші, такі, бачите, верблюд, корабель пустині і карликові вівці. Ось ви бачите карликовий баранчик, ось ви бачите, можете побачити. Це перші тварини, які зустрічають нас в цьому біопарку. Зараз ми підходимо до екскурсії із Бужанської громади і візьмемо інтерв'ю в одного із супроводжуючих, пані Тетяна. Будь ласка, скажіть пару слів, як вам ця екскурсія?
Дуже подобається, дуже прекрасно. Цікаво розказує екскурсовод. Діти взагалі в захваті, я сама маю стільки років, але дуже цікаво. Доглянуті гарні тваринки, дуже Відповідають на голос екскурсовода, така в них взаємодія цікава. І дітям цікаво це дуже спостерігати.
Пані Тетяно, скажіть, будь ласка, потрібно в подальшому робити такі екскурсії чи ні?
Звичайно, це дуже велике свято для дітей. Завдячуючи громадській організації «Чужих бід не буває», це свято відбулося для них, саме для дітей і для нас, в принципі, дорослих.
Особливо для дітей, батьки, які зараз захищають нашу батьківщину.
Батьки, які захищають нашу
Зараз нам скаже найменша, одна з найменших учасників екскурсії Даринка. Тобі сподобається екскурсія?
Да, мені дуже понравилося леви і сови і лами.
Ти ще хочеш приїхати сюди?
Да.
Да?
Тато Даринки якраз знаходиться зараз на військових діях, він воює, і йому буде, мабуть, дуже приємно, коли Даринка йому нафотографувала там дуже багато різних фото, навіть відео знімала. Я думаю, йому буде приємно, коли він побачить, що Даринка приїхала сюди на екскурсію.
Ми надіємося також, да, що тато побачить, що да, з позитивом, да, буде.
Так.
Дружину військовослужбовця із сином. Які ваші враження?
Ну, зоопарк дуже гарний, дуже тут гарні тварини. Дуже гарно обслуговує персонал.
Наталія Володимирівна, ваші особисті враження. Ми запитали, потрібно робити такі екскурсії для родин військовослужбовців, для дітей чи ні?
Звичайно, мені здається, що це свого роду як відволікає трошки від суворої реальності нашої. І тим більше, що тут тварини тактильні, їх можна по деяких навіть потрогати руками і поспілкуватися поближче. Да, слава ЗСУ!
Героям слава. Дякую. Артему і Віку, їхні батьки воюють, захищають нашу батьківщину. Хай вони поділяться своїми враженнями. Чи потрібні такі екскурсії, чи не потрібно? Що ви скажете?
Так, потрібні.
Ну, потрібно що їм, кажуть? Що це дає для вас? От ви приїхали, подивилися, яке ваше враження, які ваші відчуття?
Позитивні враження, дуже хорошо тут.
Подобається?
Дуже подобається.
Да, круто.
Що вам саме більше сподобалося?
Наверно, леви і мавпи.
Друзі, вхідні квитки, смачний обід, все за підтримки громадської організації «Чужих бід не буває» і партнера фонду МХП громаді. Отже, друзі, ми продовжуємо свою роботу. Громадська організація «Чужих бід не буває» спільно з фондом МХП громаді. Продовжуємо роботу. До зустрічі.